І поки українські військові тримають оборону і кров'ю та потом відвоюють окуповані території, ми для вас тримаємо інформаційний фронт, аби ви знали правду. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працює Любов Геращенко. Більше інформації дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах. У День Конституції віряни Української православної церкви обступили Білоцерківську міську раду, аби поспілкуватися з міським головою. Однак він до них так і не вийшов. На мітинг прибула поліція діалогу для забезпечення громадського порядку. За словами вірян, вони прийшли, щоб відстояти своє право на користування Спасо-Преображенським собором. Більше пояснювати жінки нічого не стали. Натомість поруч з ними стояла молодь, тримаючи плакати з написами «Українському народу, Українська церква».
Підходимо, будь ласка. Друзі, наразі ми бачимо ось цю ситуацію. Сьогодні День Конституції. Ми трішки проти цього збіговиська, тому що виступати за російську церкву в День Конституції України трошки крінж.
Дасте. Ну, а для чого нам вам казати? Ви ж обов'язково не так її передасте, навіть якщо не ви особисто.
Вже ціль сказали, вже сказали, подивитесь попередні відео, які тут зняті були, і ви знаєте, яка ціль.
Все ж і так зрозуміло без слів.
Яка ціль, да.
Хай вам Бог береже вас і дає здоров'я.
Все.
Всього найкращого.
Білоцерківці на масиві Піонерська збирають підписи, аби їм надали місця для торгівлі на території оновленого ринку. За словами людей, 2 роки тому на цьому місці згорнули торгові ряди, де щодня скуповувались місцеві мешканці. Увесь цей час вони їздили за продуктами до інших районів міста. Тоді ж продавцям пообіцяли нові місця. Однак цього так і не сталося. Нині ж вони змушені реалізовувати товар поруч, але щодня їх контролюють правоохоронці. Наразі на території ринку облаштовані сучасні павільйони, які орендують мережеві магазини. Таке ставлення обурює білоцерківців, які неодноразово звертались до начальниці відділу з питань торгово-побутового обслуговування громадян Марії Беркут та міського голови. Кажуть, чиновники не виконали своїх обіцянок та розводять руками.
Знесли ринок, да, ми там терпіли, нам сказали, почекайте до весни. Почекали до весни, нічого не сталося. В тому році ми поїхали до Беркут Марії Васильівни. Вона нам сказала, почекайте ще 2 неділі, ми щось порішаємо. Да? Теж нічого не вирішилось. Ми торгували де прийдеться, тобто на асфальті, там, то там нас ганяли, то там нас ганяли, ми потім опять прилаштовувалися. Потім ми поїхали до Геннадія Дикого. Ми питали, а чому ж нам не дали місця, які обіцяли? Да? Нам сказали, що забудовник обіцяв Ну, свою обіцянку, щось у нього там пішло не так, він свою обіцянку не здержав, і, типу, для нас місць немає.
Мне надо укропа, петрушки, картошки. Я раньше приходила и тут покупала. Люди стоят, зарабатывают себе на хлеб. На хлеб. Люди с села приезжают. Какие пенсии у них? Какие пенсии? Маленькие. Чтобы продать свою продукцию. Мы вот, старики, купить чтобы что-то. Ну, как так можно относиться к людям? Это наплевали. Наплевали на людей.
Я хочу купити, в мене діти, в мене внуки, мені треба приготувати їсти усім вдома. А я хожу, шукаю картоплини, не можу ніде знайти. У сільпо чи в АТБ отака, а і за яку ціну?
Це мікрорайон Піонерська, Січневий, Волонтерська вулиця. Але також не забувайте ще про Військбуд, про Гайок. Це ближайші мікрорайони, які також сюди люди їздять скуплятися. І дійсно цей базарчик був дуже тут потрібний. Не тільки для старих людей, от, а також мами з дітками, з колясками, які не завжди йдуть в транспорт. Ну, нас лишили базара, який нам обіцяли.
Людям же в селі теж ж треба сочувствувати, що буде зараз усе, клубничку привезли. Тікайте, тікайте, не продавайте, не можна. Привезли черешеньку, всі розбігайтеся, бігом, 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 не можна. Як це так не можна? Людина є ізлишки, вона десь має його діти. Чи може організувала нам держава, куди його можна діти, як його можна збути, щоб свіжесеньким сьогодні вирвати і сьогодні продати. Це організовано? Немає в нас цього.
Сельпо, да, я покупаю только спички, крупы, яйца, все. Мясо, творог, молоко я покупаю на рынке, считаю, что это здоровая пища. На каком основании эти люди лишают нас права выбора в свободной стране? Они не имеют никакого права на это. Я так считаю. Это и не я одна, поверьте.
У місті поступово оновлюються зупинки громадського транспорту, на які з міського бюджету виділили кошти. Про тендери ми повідомляли у попередніх ефірах. Одна із таких на проспекті князя Володимира навпроти пам'ятника літаку. Мешканці сусідніх будинків не можуть натішитись, адже неабияк задоволені результатом. Замість старої та дірявої зупинки просто неба тепер встановили каркас та лави для сидіння. Згодом облаштують ще дах та скляні стінки.
Вы не смотрите, что сейчас навалено здесь куча и все такое. Лавочки уже две поставили. Посмотрите, какую реконструкцию сделали. Пусть она хоть и маленькая будет, но дело в том, что будет куда присесть с больными ногами. А мама держит, если ребенка. Представляете, как ей тяжело грудного ребенка стоять, выжидать эту троллейбус или маршрутку. Вы посмотрите, поставили они нам. Убрать пока не убрали, потому что сейчас идет война. Должны мы все понимать, что вот захотели и сделали. Такого не может быть. Подождем немножко. Факт то, что результат уже есть.
Замечательно, что это дело продвинулось, но надо его как-то завершать уже. Вот, поэтому мы очень просили бы, чтобы уже наконец-то завершили все эти дела по остановке, потому что вон крыши еще нет, Дождик вот шел 2 дня, ну ты ж не укроешься.
Українці відзначають одне з найважливіших державних свят – День Конституції. 28 червня 1996 року Верховна Рада ухвалила основний закон країни. Відтоді до документа кілька разів вносили зміни. У Білій Церкві з нагоди свята поклали квіти до пам'ятника Ярослава Мудрого та наголосили на важливості дотримання всіх прав. Військові представники місцевої влади, правоохоронці та небайдужі білоцерківці хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв, а також традиційно пролунав гімн України. Ботулізм, холера, сальмонельоз, ротавірус та кишкова паличка. Внаслідок підриву Каховської ГЕС все більше в інфопросторі з'явилось публікацій про ці небезпечні інфекції. Крім того, на прилавках ринків часто продають м'ясо, рибу, молочну продукцію при літній температурі без належних умов зберігання та документів. Чим небезпечно вживати таку їжу та що робити, аби не злягти на лікарняне ліжко, сьогодні поговоримо з головною епідеміологинею Білої Церкви Мариною Ляшко. Вітаю, Марину, в нашій студії.
Добрий день.
В Україні розганяють ІПСО, що в нас є спалахи холери та інших небезпечних інфекцій, що виникли через підрив Каховської ГЕС. Взагалі, це зараз реальна ситуація чи ні? Чи це просто якась неправдива інформація, люди її сприймають, але це все не варте уваги?
Ну, насправді дійсно ситуація є загрозливою, дійсно несе ризики і дійсно можливі збільшення захворюваності, особливо в літній період, в теплий період, загроза і розвитку багатьох кишкових інфекцій, зокрема і спалахів. І так само дійсно буде актуальна і холера, такий один із найбільших вірогідних спалахів, які дійсно побоюються, адже холера – це особливо небезпечна інфекція, яка потребує окремої уваги. Тому що смертність на сьогоднішній день від холери досить висока, і якщо невчасно звернутися за медичною допомогою, то 70% може людей померти, якщо не звернуться своєчасно за медичною допомогою. Але насправді на сьогоднішній день ситуація стабільна, ні в одному регіоні України не зафіксовано холери, і ті фейки, які розганялися стосовно там якихось позитивних результатів, це все дійсно було на рівні підйому страху в людей. Дійсно, ризики є, але просто треба бути більш уважнішим, обережнішим до того, чим ми харчуємося, мити руки і всі інші заходи здійснювати для того, щоб цього не було, як і при звичайній будь-якій кишковій інфекції. Але на сьогоднішній день ми моніторимо ситуацію, зокрема і в місті, і по прилеглих районах до міста, до ОТГ, які прилягають до Нашого міста. І так само проводиться дослідження щотижнево, забір води, яка потім йде на водоканал і яку споживають в подальшому люди і використовують і в технічних цілях, і миють посуд, і миють продукти харчування, і так само миють, ну, гігієнічні всякі проводять маніпуляції. Тому проводиться, і притом це не сьогоднішня акція, це дійсно такі дослідження проводяться з травня по жовтень щорічно. Щотижнево відбирається вода і проводиться дослідження на холеру. На сьогоднішній день було здійснено дуже багато досліджень і з 29 точок, і всі ці дослідження негативні на холеру, тобто все добре, стосовно холери все добре в місті. Стосовно інших, на жаль, кишкових інфекцій, зокрема звичайної кишкової палички, то, на жаль, на сьогоднішній день вона зашкалює, особливо у тих місцях відпочинку, на центральному пляжі, на вокзальній на пляжі. Дійсно, у 500 разів збільшена кількість цих збудників у воді.
Тобто в прибережній зоні ви маєте на увазі і у воді?
Так, у воді, саме у воді. Ну там, звичайно, показники були трохи підвищені і в піску, і так само були позитивні результати паразитологічні дослідження, тому були надані рекомендації стосовно здійснення всіх необхідних заходів. Я думаю, хто здійснює відпочинок на цих територіях, спостерігали, що там і заміна піска починає відбуватися, і таблички там розставляли, що заборона купатися. Бо дійсно заковтування такої води або просто вживання їжі поблизу таких водойм, перебуваючи на пляжі, відповідно, забрудненими руками може дійсно привести до підвищення захворюваності на кишкову групу інфекцій.
А ось ви кажете, заміна піску. Це якось може врятувати ситуацію чи ні?
Частково це покращує ситуацію, але, звичайно, геть продезінфікувати чи там знезаразити прибережну територію неможливо. Єдине, що дійсно от ці всі заходи, вони через деякий час, 2-3 неділі, вони дадуть певний результат, і вже буде не настільки високий показник збудника у навколишньому середовищі, і, відповідно, вже буде дозвіл на купання і на відпочинок цих територій.
Ну, тобто, на вашу думку, зараз купатися взагалі не бажано?
Не бажано, так, звичайно.
Угу. А взагалі, ось люди, які перебувають, наприклад, біля річки, біля піску, вони там купаються, і чи часто може бути не тільки кишкова паличка, а й паразити, і які саме?
Ну, зазвичай це, так як у нас, ну, взагалі не Намагаються органи місцевого самоврядування все-таки присікати всі несанкціоновані вигули тварин домашніх і, ну, звичайно, такі, ну, безпритульні тварини бігають і намагаються якось впливати на це. Але на сьогоднішній день, ну, ми маємо таку ситуацію, що дійсно тварини, особливо собаки, особливо коти, вони бігають по цих, в тому числі по цих територіях, і відповідно відбувається забруднення. Це і так само можна сказати ситуація і по під'їздам, коли поруч будинкова там пісочниця і гральний майданчик, і самі ж батьки, погравшись, діти, яких погралися, вони не відслідковують, що треба закрити цю пісочницю, адже зрештою туди може сходити в туалет якась тварина, і потім в подальшому діти починають знову гратися в цьому піску, і там і забруднення і аскаридними яйцями, і токсокарами, і звичайними навіть гостриками. Діти, звичайно, не миють руки в пісочниці і не вологі серветки — це дуже добре, але це ми можемо механічно стерти той пісок або якийсь бруд із рук, але насправді для бактерій це ніякого значення, і для гельмінтів це ніякого значення немає. І ми маємо тоді підвищену захворюваність на ці інфекції.
Але загалом Білоцерківській громаді не загрожує ніякого такого критичного спалаху.
Загроза завжди є, зокрема по холері, тому що ми маємо і внутрішньо переміщених осіб, і, в принципі, і продукти харчування, які провозять із не зовсім ну, з тих регіонів, де є більш загрозлива ситуація, де є епідризики стосовно, зокрема, холери. Тому дійсно потрібно особливу увагу звернути на річкові продукти і морепродукти, тому що особливо для холери, якщо ми говоримо, то 6 місяців може збудник перебувати в активному стані і викликати захворювання у рибних і морепродуктах, особливо якщо не очищене від нутрощів. Тоді це ще збільшується потенційна небезпека такого продукту. Тобто це вялена риба, якісь морепродукти, які хочеться приготувати, ну, використовувати, споживати в напівсирому стані. Вони дійсно несуть загрозу, тому дійсно рекомендувалось би, щоб в цей період, коли саме така неприємна ситуація сталася, бажано не вживати таких продуктів або їх добре проварювати, прожарювати.
Як бути з фруктами та овочами, що везуть з півдня країни, і якщо вони були, наприклад, в підтоплених територіях, то як це перевірити і чи несуть вони взагалі небезпеку якусь певну?
<clears throat> Якщо ми говоримо про овочі і фрукти, якщо вони були підтоплені, якщо до них доторкнулися, так, водні ресурси, то, звичайно, вони змінять свою конфігурацію, змінять свої якісь якісні і зовнішні ознаки, тому, я думаю, кожна людина побачить і не буде таки купувати товар. Але навіть якщо товар був десь ну, інфікований, будемо так говорити, то збудник на овочах і фруктах, зокрема холери, може зберігатися до 8 годин у такому, ну, звичайній прикімнатній температурі, от, за сонячної погоди може зберігатися до 8 годин. Я думаю, якщо його ще термін доставки та ще термін реалізації додати, то в принципі ризики знівельовуються або ну, сходять до мінімуму. Але, звичайно, це не виключає інших кишкових інфекцій, які набагато стійкіші в навколишньому середовищі. І тому дійсно треба все-таки всі продукти харчування, всі овочі і фрукти попередньо. Якщо ми говоримо про овочі, то це бажана термічна обробка, якісна. Якщо ми говоримо про фрукти, то обов'язково промивати водою, під струменевою водою, бажано теплою водою і бажано чистою водою. Тобто, якщо це якесь неперевірене джерело, або це в тій самій річці, то, звичайно, цього робити не слід і потім споживати ці продукти.
Пані Марино, якщо ми з вами поговорили саме зараз за продукти, то нещодавно ми з командою виїжджали на наші місцеві базари, і стихійники дозволяють собі продавати під 30-градусною спекою взагалі і рибу, і м'ясо без холодильників. Наскільки це небезпечно, чи можна таке купувати? І ми, наприклад, запитували в них, чи є в них певні відповідні документи, але вони їх не надали. Що в такому разі робити?
Ну, насправді ризики для такої реалізації завжди є. Людина має на сьогоднішній день право вибору, що купувати, має право перевіряти і запитувати всі ті сертифікати, всі ті дозволи, всі ті лабораторні дослідження, які проходить товар перед реалізацією. Цим займається на сьогоднішній день Держпродспоживслужба, має контролювати всі ці процеси щодо якісної реалізації продуктів. Але є ще, на жаль, і стихійна торгівля в нашому місті, ми ніяк її не можемо подолати, скільки б не намагалися і з органами місцевого залученням органів місцевого самоврядування, і Держпродспоживслужби, і Нацполіції, все рівно от ми маємо, на жаль, реалізацію таких продуктів на стихійних ринках. І, зокрема, і молочної продукції, і м'ясної продукції, і тих самих рибних всяких виробів, і безпосередньо риби, і морепродуктів.
На жаль, ну, це тоді тільки на самого споживача можна покладатися, він має повну відповідальність взяти на себе, що він, який товар бере і як він потім в подальшому буде його використовувати. Але хочеться ще зупинитись на тому, що на сьогоднішній день ми маємо на 34% більше захворюваності на звичайний гострий гастроентероколіти в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І, на жаль, найчастіше джерелом інфекції були золотистий стафілокок, клебсієла, звичайна кишкова паличка, що часто свідчить саме про те, що самі люди або порушують умови споживання, тобто або брудними руками з'їли, або немитим, неякісно вимитим посудом, або неякісною водою вимитою, або неякісно вимитою продукти, так, чи ті самі фрукти. Або спосіб приготування також був порушений. Дуже часто спостерігаємо зараз саме продукти, це молочні продукти харчування, і притом не молоко, а це все-таки от якісь йогурти, якісь кефірні вироби, ну такого от так.
Особливо домашні в пляшках, так.
Так, там мама вийшла погуляти з дитиною, дала йогурта, через 2 години знов того самого йогурта дала. І дійсно потім в подальшому ми маємо гострий гастроентероколіт у дитини двохрічного віку, і незрозуміло що, і ніби ж все свіженьке давалося, і разом з тим в подальшому ми маємо клопіт і ризики для здоров'я дитини. І це що стосується от саме таких продуктів харчування.
А з приводу ось м'яса, риби, бачила я на власні очі, мухи повзають під спекою. Чим це може загрожувати?
Ну, взагалі багато інфекцій переноситься саме на лапках членистоногих, так і на комахах. І вони дійсно можуть багато поширювати, зокрема, кишкових інфекцій, і той самий, ну, багато кишкових інфекцій. Тому дійсно це має контролювати Держпродспоживслужба спільно із керівником базара, якщо це реалізація здійснюється в базарних умовах, якщо це здійснюється в магазині, відповідно керівник цього закладу, де здійснюється реалізація. Ну, це має контролювати Держпродспоживслужба.
А взагалі, як правильно перевіряти продукти? Наприклад, просто їх не купувати, чи, можливо, обирати якийсь там, не знаю, кращий вигляд, або, можливо, на запах?
Ну, звичайно, той товар, який ви збираєтесь споживати, дійсно перевірити і термін придатності, до якого Термін придатності, і зовнішній вигляд має значення, і запах, тому що дійсно буває так, що береш у вакуумній упаковці ніби товар із нормальним терміном придатності, але десь під час транспортування цього товару відбулось пробиття цього пакету вакуумного, і відповідно вже товар буде всередині інфікуватися і на ньому збільшуватися. А так як це закритий ніби простір, відповідно збудник буде інтенсивніше розмножуватися у такому м'ясному там чи рибному виробі. Звичайно, потрібно на ці всі фактори звертати увагу. Ну і, звичайно, бажано все-таки купувати товари у перевірених магазинах, більш мали всі дозволи і дійсно там, де здійснюється хоч якийсь контроль з цього боку.
Пані Марино, дякую, що завітали до нас у студію, розказали, що можна купувати, а що не варто і чим це може загрожувати.
Дякую.
Зичу вам міцного здоров'я, уважно ставтесь до продуктів, які купуєте на ринках та у крамницях. Не забувайте підтримувати ЗСУ, адже вони впевнено і саможертовно йдуть вперед, аби швидше вигнати російських окупантів з нашої землі. Бережіть себе і Україну. До зустрічі!